Цей артефакт був найсуворішою таємницею. Його ніколи не ховали в гробниці разом з фараоном, адже його сила була занадто великою. Після смерті правителя серце передавалося його наступнику під час таємної церемонії коронації. Вважалося, що серце фараона було подарунком богів першому правителю Єгипту, і воно містило в собі не лише силу, а й колективну пам'ять усіх попередніх володарів. Торкаючись його, новий фараон отримував доступ до досвіду і мудрості всієї своєї династії. Це пояснює, чому деякі фараони приходили до влади дуже молодими, але правили з дивовижною мудрістю, ніби прожили вже багато життів. Вони не просто вчилися керувати, вони згадували, як це робити. Але що сталося з цим артефактом? Чому знання про нього зникли? Історики вважають, що під час одного з періодів смути і занепаду Єгипту, коли країна була під загрозою завоювання, жерці вирішили сховати серце фараона назавжди. Вони створили таємне товариство – Орден Хранителів Горизонту, завданням якого було оберігати артефакт та знання, пов'язані з ним, доки світ знову не буде готовий їх прийняти. Цей орден діяв у глибокій таємниці, і його сліди губляться в історії. Чи може бути, що ця організація існує й досі, передаючи свою місію з покоління в покоління, чекаючи слушного часу? Деякі дослідники вважають, що сліди цього ордену можна знайти у тамплієрів, розенкрейцерів та інших містичних товариствах середньовіччя. Вони припускають, що знання єгипетських жерців не зникли, а були трансформовані і адаптовані, ставши основою західної езотеричної традиції. Таємниці фараонів просто змінили свою форму, але не свою суть. Існує одна дивна історія, пов'язана з експедицією Наполеона до Єгипту наприкінці вісімнадцятого століття. Кажуть, що Наполеон провів ніч наодинці всередині Великої піраміди. Коли він вийшов звідти вранці, він був блідий і ніколи нікому не розповідав, що там побачив. Лише одного разу, коли близький друг запитав його про ту ніч, Наполеон відповів: «Навіть якби я розповів, ви б мені все одно не повірили». Що він міг пережити там, у серці стародавньої споруди? Можливо, він якимось чином торкнувся відгулоні тих давніх ритуалів. Це підводить нас до найцікавішого питання: а що, як серце фараона не було втрачено? Що, як воно було знайдено?
Уявіть собі початок двадцятого століття, золоту добу археології. Безліч експедицій працювала в долині царів. Офіційно вони знаходили гробниці, золото, саркофаги. Але існує теорія про одну приватну, непублічну експедицію, що фінансувалась таємним європейським товариством, нащадками тих самих хранителів горизонту. Ця експедиція шукала не гробницю, а приховану скарбницю знань, про яку згадувалося в їхніх стародавніх текстах. І за чутками, в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, в той самий рік, коли Говард Картер відкрив гробницю Тутанхамона, ця інша таємна команда знайшла те, що шукала. Вони знайшли невеличку, нічим не примітну кімнату глибоко під землею, стіни якої були покриті не ієрогліфами, а зоряними картами та математичними формулами. А в центрі кімнати, на постаменті, лежав він, пульсуючий, теплий на дотик кристал. Вони знайшли серце фараона. Про це відкриття ніколи не повідомлялось. Артефакт був таємно вивезений в Європу і захований. Усі учасники експедиції дали обіцянку мовчання, а всі записи були знищені. Чому? Тому що вони зрозуміли, що людство, яке щойно пережило Першу світову війну і стояло на порозі нових, ще страшніших конфліктів, абсолютно не готове до такої сили. Вона могла бути використана як найстрашніша зброя. Вони вирішили продовжити місію стародавніх жерців – оберігати артефакт. І ось тут починається найцікавіша частина нашої історії, що переходить з площини легенди у площину конспірології.
Ніж влаштуватися зручніше, постав вподобайку цьому відео та підпишись, але будь-як, щоб тобі справді подобається те, що я тут роблю. І напиши в коментарях, звідки ти дивишся і котра у тебе година. Завжди цікаво бачити, хто до нас приєднується з усього світу. А тепер приглуши світло, можливо, увімкни вентилятор для м'якого фонового шуму. І давай разом спокійно поринемо у сьогоднішню подорож. Слава Україні!
Наша подорож починається не з золота чи скарбів, а з самого світогляду єгиптян, де видимий світ був лише тонкою завісою, що прикривала світ невидимий, світ духів, богів та вічних істин.
Для них порядок у Всесвіті, або Маат, залежав від крихкого балансу, а фараон був головним хранителем цієї гармонії, посередником між землею та небом, життям та вічною нескінченністю. Тому найвеличніші таємниці були не матеріальними, а сакральними. Знання ритуалів, справжні імена богів, рух зірок та шляхи, якими душа мандрує у потойбічному світі. Ці знання ретельно охоронялися в будинках життя, скрипторіях при храмах, де писарі та жерці копіювали і вивчали сувої, доступ до яких мала лише вузька каста обраних. Але найміцнішим сховищем для таємниць стала сама смерть, а точніше гробниця, яку єгиптяни розглядали не як місце спочину, а потужну машину для воскресіння. Кожен елемент гробниці, від розписів на стінах до амулетів на мумії, був частиною складного механізму, що мав забезпечити фараону переродження та вічне життя серед богів. Порушити цей процес, увірватися до священного простору вважалося не просто пограбуванням, а космічним злочином, актом, що міг розгнівати богів і порушити світовий порядок. Саме ця віра стала тим ґрунтом, на якому виросла одна з найвідоміших і наймоторошніших легенд – легенда про прокляття гробниць, що чекають на своїх зухвалих осквернителів. Історія цього страху отримала нове, яскраве життя холодного ранку у листопаді тисяча дев'ятсот двадцять другого року, коли британський археолог Говард Картер зазирнув у темряву щойно відкритої гробниці Тутанхамона. Його фінансист лорд Карнарвон з нетерпінням запитав: «Ви щось бачите?» На що Картер, затамувавши подих, відповів: «Так, дивовижні речі», не підозрюючи, що ці слова стануть прологом до трагедії. Уперше за понад три тисячі років людське око побачило недоторкані скарби юного фараона, але разом з золотом на волю вирвалось щось інше – відчуття тривоги і порушеної тисячолітньої тиші. Незабаром після цього тріумфу почалася низка дивних і трагічних подій, які преса миттєво охрестила прокляттям фараона, перетворивши археологічне відкриття на світову сенсацію.
Першою жертвою став сам лорд Карнарвон, який помер у Каїрі через кілька місяців після відкриття гробниці від інфекції, яка почалася з укусу москіта, який він випадково порізав під час гоління. В момент його смерті, як розповідали легенди, по всьому Каїру раптом згасло світло, а в його родовому маєтку в Англії улюблений пес лорда завив і пав замертво. Ці збіги, реальні чи прикрашені, стали іскрами, що розпалили полум'я страху, змушуючи людей вірити, що дух фараона мститься за свій порушений спокій. Далі пішли інші смерті. Американський фінансист Джордж Джей Гулд помер від пневмонії після відвідин гробниці, а єгипетський принц Алі Камель Фахмі-бей був застрелений дружиною. Чому ж давні єгиптяни так вірили в силу таких проклять, що їхній відгон чути і досі? Для них слово, вимовлене чи написане, мало реальну творчу силу. Єрогліфи були не просто літерами, а магічними символами, здатними втілювати реальність. Тому написи на стінах гробниць були не погрозами, а активними закляттями. Текст, який обіцяв кару тому, хто війде, був, по суті, магічною пасткою, невидимим вартоюлям, що стояв на сторожі вічного сну свого володаря. Смерть на швидких крилах наздожене того, хто торкнеться гробниці фараона. Хоча цього конкретного напису в гробниці Тутанхамона не знайшли, подібні попередження існували в інших похованнях. Ці прокляття були лише частиною складної системи захисту, яка поєднувала магічне і цілком реальне, адже архітектори гробниць були майстрами своєї справи. Вони створювали лабіринти фальшивих коридорів, що вели в глухий кут, і приховані шахти, що падали в темну безніду, розраховані на те, щоб зупинити будь-якого грабіжника. Деякі проходи навмисне засипали тонами каміння і піску, створюючи перешкоди, які було майже неможливо подолати без знання точного плану поховання. Існували і більш витончені пастки. Інколи в запечатаних камерах залишали речовини, які при контакті з повітрям могли виділяти отруйні гази, що було смертельно небезпечно.
Але найсильнішим захистом був психологічний тиск, відчуття присутності чогось невидимого, що посилювалося мертвою тишею та непроглядною темрявою підземних камер.
Учасники розкопок, включно з командою Картера, неодноразово згадували дивне відчуття, ніби за ними спостерігають, ніби повітря навколо них насичене чиєюсь невидимою волею. Деякі робітники розповідали, що чули тихий шепіт у темряві, коли залишалися наодинці, або бачили рух тіней там, де нікого не могло бути. Ці свідчення, звісно, можна пояснити грою уяви, втомою та стресом, але в атмосфері давньої гробниці вони набували зловісного, майже містичного значення. Цікаво, що сама концепція прокляття була набагато глибшою, ніж просто помста. Вона була пов'язана з вірою в те, що душа людини, її Ка та Ба, потребує спокою та недоторканості. Ка – це життєва сила, двійник людини, що залишався в гробниці і потребував підношень, а Ба – це душа, що могла подорожувати між світами, але завжди поверталася до тіла. Осквернення гробниці порушувало цей священний зв'язок, позбавляючи душу притулку і прирікаючи її на вічні страждання, що вважалося найстрашнішим злочином. Тому прокляття було не просто гнівом фараона, а спробою відновити космічну справедливість, покаравши тих, хто наважився втрутитися у священний процес переходу у вічність. Чи варто вірити в ці містичні історії? Сучасна наука пропонує більш прагматичні пояснення загадкових смертей, пов'язаних із гробницею Тутанхамона. Одна з провідних теорій говорить про наявність у герметично запечатаних приміщеннях небезпечних мікроорганізмів, таких як пліснява чи бактерії, що могли зберігатися тисячоліттями. При відкритті гробниці ці патогени потрапили в повітря і могли спричинити важкі респіраторні захворювання або алергічні реакції у людей з ослабленим імунітетом. Лорд Карнарвон, який уже мав слабкі легені, міг стати легкою жертвою такої інфекції, що робить його смерть трагічною, але цілком пояснюваною з медичної точки зору. Крім того, статистика теж не на боці легенди. Ретельний аналіз долей усіх, хто був присутній при відкритті гробниці, показав, що більшість із них прожили довге життя. Сам Говард Картер, людина, яка першою увійшла до гробниці і провела там найбільше часу, помер через сімнадцять років від лімфоми у віці шістдесяти чотирьох років. Багато інших учасників експедиції дожили до глибокої старості, що суперечить ідеї про неминучу кару, яка чекала на кожного, хто торкнувся священного поховання. Проте людській свідомості властиво шукати зв'язки там, де їх немає, і кілька яскравих, трагічних випадків затьмарили десятки звичайних долей, створивши міф, що живе і досі. Але що, якщо істина лежить десь посередині? Можливо, єгипетські жреці, володіючи знаннями, які ми лише починаємо розуміти, справді могли використовувати біологічні агенти як зброю. Вони чудово знали про властивості отруйних рослин і мінералів і могли навмисно обробляти стіни чи предмети речовинами, небезпечними для здоров'я.
Це була б не магія в чистому вигляді, а радше давня форма біохімічного захисту, що поєднувала наукові знання із ритуальним страхом. Тому прокляття могло бути не просто гнівом фараона, а спробою відновити космічну справедливість, покаравши тих, хто наважився втрутитися у священний процес переходу у вічність. Крім гробниць, існували і інші секрети, пов'язані з владою та знаннями фараонів, які ретельно оберігалися від непосвячених. Однією з таких таємниць була медицина, яка в Єгипті досягла дивовижного рівня, поєднуючи емпіричні знання з магічними ритуалами. Папірус Еберса, один із найстаріших медичних документів, містить сотні рецептів і описів хвороб, але багато процедур, особливо складні хірургічні втручання, залишаються загадкою. Знання про анатомію, отримані під час муміфікації, дозволяли єгипетським лікарям проводити операції, які здавалися неможливими для того часу, і ці знання передавалися лише від учителя до учня.
Іншою великою таємницею було будівництво пірамід та храмів, технології якого досі викликають суперечки серед інженерів та істориків. Як давні єгиптяни могли піднімати багатотонні кам'яні блоки на величезну висоту з такою неймовірною точністю, використовуючи лише примітивні інструменти? Існують теорії про використання пандусів, водних каналів і складних систем важелів, але жодна з них не дає вичерпної відповіді на всі питання. Цілком можливо, що будівельні секрети були державною таємницею найвищого рівня, адже здатність зводити такі монументи була прямою демонстрацією божественної влади фараона. Також фараони приховували знання про астрономію, яка була нерозривно пов'язана з релігією та сільським господарством. Жерці-астрономи з дивовижною точністю розрахували тривалість сонячного року, що дозволило їм створити один із перших у світі календарів. Вони вміли передбачати розливи Нілу, орієнтуючись за положенням зірки Сіріус, що було життєво важливо для виживання всієї цивілізації. Ці знання давали їм величезну владу, адже вони могли пророкувати природні явища, що в очах простого народу виглядало як прямий зв'язок із богами.
Повертаючись до проклять, варто згадати, що їхня сила полягала не стільки в реальній небезпеці, скільки в силі віри та страху, які вони породжували. У світі, де боги могли втручатися в життя будь-якої миті, а потойбічний світ був так само реальним, як і земний, ідея прокляття не здавалася чимось надприродним. Вона була логічним наслідком порушення священних законів, і страх перед нею був найефективнішим охоронцем, сильнішим за будь-які стіни чи патки. Цей страх передавався з покоління в покоління серед місцевого населення, і саме він зустрів перших європейських археологів, додавши містики їхнім відкриттям. Сьогодні, коли ми дивимося на золоту маску Тутанхамона або читаємо ієрогліфи на стінах храму в Карнаку, ми торкаємося лише верхівки айсберга. Справжні таємниці Єгипту – це не прокляття чи заховані скарби, а глибина їхнього розуміння світу, їхньої філософії життя, смерті та вічності. Вони створили цивілізацію, яка проіснувала тисячі років, залишивши по собі спадщину, що продовжує дивувати, надихати і лякати нас. Можливо, їхнє найбільше досягнення полягало в тому, що вони змусили сам час поважати їхні творіння і зберегти їхні таємниці для нас. І все ж, коли заходить сонце над долиною царів, і тіні стають довшими, легко уявити, що давні духи все ще блукають цими місцями. Легко уявити шепіт вітру, що несе відгомін стародавніх заклять, і відчути на собі погляди варти, що стоять на сторожі вічного спокою своїх володарів. Чи є це лише грою уяви, навіяною величчю руїн і тишею пустелі, чи, можливо, частка стародавньої магії справді збереглася в цьому піску? Питання про те, чи було прокляття реальним, чи це лише майстерно створений міф, залишається відкритим. І в цьому полягає його непереборна привабливість. Ця загадка змушує нас замислитися про межі нашого знання і про силу віри, яка здатна формувати реальність. Вона нагадує нам, що існують речі, які наука не завжди може пояснити, і що в історії є куточки, куди краще заглядати з повагою та обережністю.
Єгиптяни вірили, що для того, щоб жити вічно, потрібно, щоб твоє ім'я пам'ятали. У цьому сенсі Тутанхамон завдяки легенді про прокляття здобув справжнє безсмертя. Його ім'я відоме кожному, а його історія, переплетена з містикою і таємницею, продовжує хвилювати уми людей по всьому світу. Секрети фараонів були пов'язані не лише зі смертю, а й з мистецтвом управління величезною імперією. Вони створили складну бюрократичну систему, яка дозволяла збирати податки, організовувати масштабні будівельні проекти та підтримувати армію. Знання про логістику, управління ресурсами та психологію мас були ключовими для утримання влади, і ці знання також були таємницею, доступною лише для еліти. Фараон був не просто правителем, а й верховним менеджером, чия ефективність визначала добробут мільйонів людей.
Цікавим аспектом є і таємниця особистого життя фараонів, яке було повністю підпорядковане ритуалам та державним інтересам. Шлюби укладалися з політичних міркувань, часто між близькими родичами, щоб зберегти чистоту царської крові, що мало свої наслідки для здоров'я династії. Незважаючи на божественний статус, фараони були людьми зі своїми пристрастями, слабкостями та інтригами, які розгорталися за зачиненими дверима палаців. Історія сповнена прикладів змов, убивств та боротьби за престол, що доводить, навіть у світі богів людська природа залишалася незмінною. Також варто згадати про таємні культи та езотеричні знання, які існували паралельно з офіційною релігією. Герметизм – філософське вчення, що приписується міфічному Гермесу Трисмегісту, має своє коріння саме в єгипетській мудрості. Воно говорило про єдність усього сущого, про відповідність між мікрокосмом, людиною, та макрокосмом, всесвітом, про принципи вібрації та полярності. Ці знання, що передавалися таємно, значно вплинули на розвиток західної філософії, алхімії та містицизму, ставши ще одним безсмертним спадком Єгипту.
Секрети єгипетської магії, або хека, також заслуговують на увагу. Для єгиптян магія була не обманом, а фундаментальною силою Всесвіту. Вона була інструментом, за допомогою якого боги створили світ, і люди, знаючи правильні ритуали та слова, могли використовувати цю силу для своїх потреб. Амулети, заклинання, обереги – все це було частиною повсякденного життя, способом захиститися від хвороб, злих духів та нещасть. Наймогутнішими магами вважалися жерці-лектори, які читали священні тексти і могли, як вірили єгиптяни, впливати на саму тканину реальності. Мистецтво муміфікації, хоч і добре вивчене, все ще зберігає деякі секрети, особливо щодо найранніших її етапів. Процес, що тривав сімдесят днів, був не просто технічною процедурою, а глибоко релігійним ритуалом, що символізував перетворення померлого на безсмертного Осіриса. Точний склад бальзамуючих речовин, зокрема натрону та послідовність дій, варіювалися, і найкращі рецепти були відомі лише вузькому колу бальзамувальників. Збереження тіла було абсолютно необхідним для вічного життя, адже саме до нього мала повертатися душа Ба. Таємниці були всюди – у рецепті синього та зеленого фаянсу, у технології виготовлення папірусу, у методах видобутку та обробки найтвердіших порід каменю. Кожен аспект єгипетської цивілізації, здається, був просякнутий знанням, яке було одночасно практичним і сакральним, доступним лише для обраних. Ця культура секретності була не вадою, а основою стабільності, дозволяючи зберігати унікальні технології та ідеологічний контроль протягом тисячоліть. Можливо, саме ця здатність зберігати таємниці і дозволила Єгипту стати однією з найвеличніших і найзагадковіших цивілізацій в історії людства. Ми розглянули прокляття, таємні знання та приховані технології, але чи наблизилися ми до розгадки головної таємниці Єгипту?
Можливо, головний секрет полягав у їхньому ставленні до часу, який вони сприймали не лінійно, а циклічно, як вічне повторення. Для них минуле ніколи не зникало, а сьогодення було лише відображенням вічних прототипів, встановлених богами на початку часів. Тому збереження традицій, ритуалів та знань було не просто данню поваги предкам, а необхідною умовою для підтримання існування світу. У цьому контексті прокляття гробниці – це не просто помста, а спроба захистити вічність від хаосу тимчасового світу. Це крик з глибини тисячоліть, що нагадує нам про повагу до минулого, про крихкість порядку і про те, що існують двері, які краще не відчиняти. І хоча наш розум шукає логічних пояснень, наше серце все одно завмирає від думки про темні коридори, тихий шепіт і погляд, що пронизує віки. Ця двоїстість, ця боротьба між раціональним і ірраціональним і є справжньою магією давнього Єгипту. А тепер, коли наша подорож добігає кінця, давайте залишимо ці таємниці спочивати в пісках часу, де вони й перебували тисячі років. Нехай вони продовжують надихати мрійників, дослідників та поетів, залишаючись вічним джерелом подиву та натхнення. Світ фараонів, богів і проклять засинає разом з сонцем, що ховається за обрієм, поступаючи місце зоряному небу, яке вони так ретельно вивчали. Нехай ваш сон буде глибоким і спокійним, вільним від тривожних тіней, але наповнений легкою загадкою і красою давніх світів. На добраніч!